Перший промінь зазирнув до нас у віконце і приніс з собою теплоту і сонце. Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам прикрасити горщик для кімнатних рослин. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, які рослини називають кімнатними? Так, це рослини, які ростуть в кімнаті, у горщиках, так? Щоб рослини добре росли, їх треба поливати. Горщики для кімнатних квітів бувають різного розміру та різні за кольором. Давайте сьогодні прикрасимо горщик для квіточки, але спочатку розімнемо наші пальчики. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Тихо вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, тихо засинають, голівками хитають. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, на якому намальований горщик. Хай вам допоможе зробити його дорослі. Водичка, фарби, серветка, патички та пензлик. Давайте почнемо роботу. Спочатку беремо пензлик, занурюємо у водичку, набираємо фарбу. Давайте якого кольору? Синього візьмемо. Ось так. І проводимо ось так рівненько лінію. Ось так. І ще робимо внизу. Ось так прикладаємо пензлик і, не відриваючи руки, проводимо лінію, ось таку синю. Потім ми беремо патичок, занурюємо водичку у фарбу, візьмемо жовтого кольору та ставимо крапочки. Ось такі. У нас виходить ось такий гарний горщик. Тепер, малята, чекаю на ваші роботи. До зустрічі, дітки!